Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам пропоную поговорити про документи, які підтверджують право на відстрочку для чоловіків. Хочу нагадати, що згідно останніх змін до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року всі військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити свої дані. А ви можете це зробити особисто, звернувшись до Т Ц К, Територіального центру комплектування соціальної підтримки. Ви можете це зробити через мобільний застосунок «Резерв», а можете це зробити в ЦНАП. Вам потрібно оновити свої дані, фактичну адресу вашого місця проживання, контактні ваші мобільні телефони актуальні та адресу електронної пошти. Але хочу нагадати, що є закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, є стаття двадцять третя, де визначено категорії тих чоловіків, які мають право отримати відстрочку, і потрібний там також вказаний чіткий перелік документів, які потрібно підтвер-, подати, які підтверджують ваше право на відстрочку. Я пропоную розглядати кожну категорію чоловіків окремо, для того, щоб, е, ні, ну, вам було так зручніше. Ми почнемо з вами з тих чоловіків, які мають інвалідність або відповідно до висновку військово-лікарської комісії є тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на строк шість, від шести до дванадцяти місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Є така категорія чоловіків, це пункт другий, частина перша статті двадцять третьої закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що ж в такому випадку вам потрібно подати? Які ж документи, які будуть підтверджувати ваше право на відстрочку? Перше – це довідка до акту догляду медико-соціально-експертної комісії за формою, визначеною Міністерством охорони здоров'я, або ж посвідчення, яке підтверджує ваш відповідний статус, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. В цих документах має бути зазначено групу та причину інвалідності або довідка для отримання пільг людьми з ін-, з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. Також є спеціальна форма, яка затверджена Міністерством соціальної політики. Там має бути постанова військово-лікарської комісії Територіального центру комплектування та соціальної підтримки.